Добрий день, мене звати Тарас, ви на каналі «Бізнес на кроликах». Я веду відеоблог діючої кролеферми, розказую і підказую людям, як ми робимо бізнес на кроликах рентабельним. Дане відео буде присвячене об'єднанню кролеководів Львівської області. І в цьому відео я розкажу, відповім на питання людей, які долучаються до організації, які е, ще не долучилися, думають, задають мені питання, який розвиток даної організації. Е, розвиток даної організації е, має чотири етапи. На першому етапі кролиководам, які будуть долучені до е, об'єднання, буде повертатися, будуть повертатися кошти, які вони будуть затрачати для того, щоб доставити кролики з живою вагою на виробничі потужності нашої кролеферми. І, відповідно, будуть забирати собі корм. Е, на другому етапі буде курсувати машина по всіх районах Львівської області, де є е, кролиководи, які працюють в, в об'єднанні. Е, буде забиратися в них кролик прямо, на, прямо в господарстві. Буде вага, ну зразу буде машина забирати всі кролики на місці в господарстві, буде привозити їм корм, не треба буде людині нічого затрачати. Для, буде, привозити, буде, забирати, буде забирати кролики, буде привозити корм, буде привозити ветеринарні препарати і все для ефективного ведення господарств, для ефективного ведення господарства. І буде, при другому етапі буде платитися дотація в розмірі сто п'ятдесят гривень в рік за кожну заявлену самку на початок року, яка працювала, яка працювала в е, даному об'єднанні. Третій етап розвитку буде придбаний вакуумний апарат, який буде вакуумірувати тушки. І, відповідно, буде продаватися кролик не як тушка, буде брендуватися, буде, буде він продаватися як в вакуумній упаковці, значить, буде, він відповідно буде продаватися він дорожче, і значить вам буде, вам буде платитися за кролика відповідно дорожче. Четвертий етап розвитку, розвитку це буде відкритий, буде запущений цех по розділці кролика на частини. Це виходить, ну ви розумієте, да? Будуть ножки окремо продаватися, передні, задні, буде тушка ділитися там філе, супові набори, печінка окремо, серце окремо. Відповідно, ціна буде зовсім інакше, відповідно, буде вам більше платитися за кролика. При четвертому етапі розвитку, при моїх таких попередніх підрахунках, ваша рентабельність має досягати п'ятдесят процентів. Такої рентабельності годі досягнути, і саме ви ніколи такої рентабельності не досягнете. Досягнете ви такої рентабельності тільки об'єднавшись в одну організацію. Вся Європа об'єднується, всі працюють на розвиток, не працюють просто так, не женуться і не роблять е, непонятних яких речей. Ви між собою ніхто не будете конкурентами, ви будете тільки учасниками об'єднання, ви будете тільки колегами. Наразі ви є конкуренти між собою, всі, хто з Троя, хто з Червонограда, хто з Новояворівська, хто з Бродів, хто з Буська, хто з Золочева, ви всі між собою конкуренти. Ви, якщо будете працювати в даній організації, в даному об'єднанні, ви не будете конкурентами, ви будете тільки між собою колегами.
Е, я ставлю себе, як таке пропоную, я ставлю себе на місце такого кролековода. Якби мені на початках таке запропонували, я би без вагань погодився, тому що я бачу одні плюси і бачу е, зразу розвиток, зразу якісь правильні кроки, зразу правильно вам запустять, зразу правильно воно буде все працювати і в правильне русло воно піде. Якщо буду дотримуватися всіх інструкцій, які будуть надаватися спеціалістами нашої кролеферми, все у вас вийде і все буде працювати. Людський фактор, який дуже серйозно працює в будь-якій організації, дуже серйозно б'є і е, всіх організаціях, всіх заводах, всіх підприємствах, вас зведеться до нуля. Ви будете самі, е, ви будете самі тим людським фактором. Ви якщо самі робите, ви на себе, за себе відповідаєте, ви, вам не потрібно буде нанімати ніяких робочих рук, ви самі працюєте і самі заробляєте гроші. Е, що ще хочу вам сказати? Е, я рахую, що я відповів на, в даному відео на це питання. Е, більш, якщо я щось може неправильно висловився чи неправильно сказав, може ви неправильно зрозуміли, під відео буде е, перелік, опис всіх етапів розвитку. Можете собі почитати, там буде в чорному-білому написано, може, кажу, може я неправильно висловився, може ви неправильно зрозуміли, коли написано, воно зовсім інакше читається. Дякую за увагу, долучайтеся до нашого проекту. Там буде під відео написано, на електронку треба писати заявки з своїми номерами телефонів, адресом. І з кожним я безпосередньо спілкуюся і відповідаю на всі питання, які мені задають по даному об'єднанню. Дякую за увагу, бувайте здорові, добраніч.